В продажі iPhone XS, ціна 6300, повністю працює, все добре. Є легкі-легкі ось такі царапки, але не суттєві. Так, телефон більш-менш у гарненькому стані, працює все добре, всі кнопочки. Так, по стану він по корпусу взагалі хороший. По екрану нічого критичного немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про пристрій: 64 ГБ пам'ять самого телефону, акумулятор 100% має, камера працює гарненько. Так, далі. Ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Lightning та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є в комплекті ось такі чехольчики, 5 штучок. Кому цікаво цей пристрій, пишіть у повідомлення, все відправляю новою поштою.